На підборах, в капелюсі та обов'язково в світлому вбранні. тридцятичотирирічна фермерка Катерина Скрильник займається тваринництвом на Полтавщині. Її стиль руйнує всі стереотипи щодо того, як виглядає жінка в корівнику або серед коней.
Я сама для себе створила ту зону комфорту, який мені подобається. Як і підбори полюбляю, сукні полюбляю. Наше головне завдання і моє головне, як правило, девіз – бути не лише людиною, а й залишатися жінкою. Я тоді, знаєте, відчуваю більшу в собі впевненість.
Катерина започаткувала свій бізнес, фермерське підприємство «Фортуна дві тисячі п'ятнадцять» шість років тому. Необхідні знання спочатку отримала в рамках канадського проєкту про сучасні стандарти фермерства. Вирізняє жінку не лише її стиль, а й любов до тварин. Приміром, старих і хворих корів не позбувається, як це зазвичай роблять на селі, а лікує.
Чому ми її лікуємо? Тому що, по-перше, вона вагітна. Для мене це негуманне ставлення до тварини здавати вагітну тварину на м'ясокомбінат. Треба хоча б дати їй можливість народити майбутнє теля. Нас навчили, що потрібно їм покращити умови перебування на фермі тварин. Бо до цього нас ніхто цьому не вчив. Казали, ну, тримаєш тварину і добре. А нас навчили, що тварина – це як дитя. Як ти до нього поводитимешся, скільки воно буде тобі віддавати, як кажуть, своєї продукції.
Катерина утримує понад сімдесят корів, овець та коней. Вона вміє і пологи прийняти, і полікувати, і корм підбирати, аби корови не хворіли. Також навчилася тонкощам технології зберігання молока, аби воно було дійсно вищої якості. За освітою жінка інженер-механік. Як поводитися з тваринами, знає з дитинства. А ще вона пройшла безліч усіляких курсів. Фермерством Катерина займається разом зі своїм чоловіком Владиславом.
У нас навіть аккаунт один.
У подружжя вже троє дітей, і це стало додатковим стимулом зайнятися фермерством, аби діти росли на природі і їм нічого не бракувало. Катерина заснувала власне фермерське господарство з тваринництва, а Владислав займається рослинництвом.
Моєму я головний, а в її вона.
У вашому, да.
Усі питання ми вирішуємо разом, доходимо спільної згоди, і в нас нема такого, що я скажу буде так, чи вона скаже так. Згоди за, за, за...
Засідаємо на консиліум.
Катерина – двигун обох господарств, і Владислав це визнає, бо у Катерини гарно виходить не лише тварин доглядати, а й вести бухгалтерію, а ще успішно подаватися на гранти підтримки фермерів. Саме завдяки цим програмам подружжю вдалося розвинути свій бізнес. Катерина зізнається, що гранти – справа клопітка і вимагає великого терпіння, наполегливості, а іноді й сміливості.
Що робити нам, сільським підприємцям, по сто тридцятій постанові, які вже взяли кредити в дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Чи буде продовжена ця програма, чи буде компенсація? Наскільки хочеться підняти якість утримання тварин і умови праці працівників. Ми не середній бізнес, ми просто міні-сфера діяльності, де банки в нас бачать дуже великі ризики. Оце, що дуже складно. І коли ти приходиш і на тебе вже дивляться із недовірою. Ще навіть ніхто не хоче і не запитує, подайте вашу фінансову звітність не за рік, подайте фінансову звітність за три роки. Просто не хочуть, ну, сприймати тебе як бізнес.
Поряд з Катериною в Миргородському районі своє фермерське господарство має сорокатрирічна Ірина Маслівець. Займається рослинництвом. Вона, як і Катерина, знається на цьому, бо виросла в селі. Своє господарство заснувала десять років тому, в часи, коли на селі майже нікому не платили гроші. Ірина вважає фермерство ризикованою справою, адже починала вона теж з ризику. Взяла в оренду три гектари землі і посадила там кукурудзу. Подружжю довелося усе робити вручну, бо ніякої техніки в них тоді не було.
Ми ті самі три гектара вручну виламуємо, складаємо в сарай для того, щоб вона висохла і вона для зими. Всігда було субота, неділя, це були базарні дні. Ми брали чотири мішка кукурузи, перемелювали, відбирали з нього зерно. І вийшло з чотирьох мішків кукурузи мішок зерна. І ми те зерно продавали. Це було копійки, це було важко. Ну, головне хотіння. А за все остача буде.
Але найважче було те, що її намагання стати фермеркою викликало неабиякий спротив в рідному селі. Мала доводити мало не на екзамені, що має необхідні знання для заняття фермерством.
Коли я землю брала, мене гукнули в адміністрацію. Мені екзамен, того, що ну, як це жінка хоче ось взяти землю, відкриває ферму, ну жінка, ну як це жінка? Ну для людей, ну для мужиків це було дуже, ну, дуже, і мені було важко.
Той чиновник через кілька років вибачився перед Іриною, бо своїми врожаями вона продемонструвала, що працює не гірше за чоловіків. Нині вона орендує сто сімдесят гектарів, платить пайщикам доволі добру оренду, а на додачу ще пшеницю, кукурудзу, ячмінь, соняшник, олію й цукор. Коли добрий врожай, жінка може дозволити собі платити пайщикам більше. На тих на Полтавщині іде справжнє полювання, бо вільних земель вже немає.
Є різні, є хорошо, є піддержують, є, ну, як вам сказати, як... Є такі, що наоборот раді, а є такі, що готові втоптати. Чим скоріше, тим краще. У нас так, знайдіть хорошу людину, дайте їй хорошу грошину і пустіть чутко. Все.
І більше не треба нічого. Ну, наприклад, все, банкрут закривається, або там нічого не посіяно, там, або ну, дуже маса всякого.
Проте Ірина намагається на таке не зважати. Вона пишається, що сама може виконувати багато роботи, якої і не всі чоловіки вміють.
Я можу сісти на комбайн, я можу сівалку настроїти.
А ще Ірина може замінити свого чоловіка Віктора, коли треба терміново відремонтувати в полі техніку.
Шпильки, Міша, не, не попадають. Я ж кажу, що треба колесо прокрутити.
Комбайн кілька разів доводиться зупиняти, аби механізм не перегрівся через бур'яни. Чоловік Ірини Віктор нервує, а Ірина і виду не подає.
Якби не було ніяких поломок, то ми б це сьогодні все закінчили. Ну нічого, спасибо і на цьому.
Чоловіки Ірини та Катерини всіляко підтримують своїх жінок. Вони не вважають, що фермерство – це не жіноча справа.
В космос літали. <laughs> Так що я думаю, тут не набагато складніше займатися землею, ніж в космос злітати.
У чоловіків є таке викривлене бачення в тому, що це не жіноча справа. Але як показує, що жінка, вона нічим не поступається чоловікові, вони теж розумні, здібні і можуть робити все, що хочеш. Було б бажання, в першу чергу, жінки займатися цим.
У Ірини, як і у Катерини, троє дітей. Донька Ольга в одинадцятому класі. Усе літо разом з батьками на полі. Дівчина щиро захоплюється батьками.
Мої вчителя сказали, що вони вважають, що фермери – це дуже дивовижні люди, тому що вони, ну, з якоїсь там чуть-чуть починають піднімаються, піднімаються, і вони казали, що вони дуже гордяться, так сказати, моєю мамою, тому що вона з ніщого, так сказати, з тієї тисячі гривень, яка в неї була, розробила таке фермерство.
Дівчина хоче продовжити справу батьків і збирається поступити в аграрний виш. Жінок-фермерок в Україні поки ще небагато. Ірина з Катериною хотіли б, аби фермерок ставало дедалі більше.
Тваринництво – це сфера діяльності, яка має дуже широкі горизонти. А чому? Тому що якщо брати саме тварин, таких як корів, як кіз, як овець, зараз в Україні саме виробництва молочного характеру, який вироблений з цієї сировини, його дуже мало. І якщо ми хочемо мати здорове покоління, тому потрібна нам молочна продукція.
Жінки, чоловіки, хай піднімаються, молодь, хай не, не дивляться кудись бігти. У кожного є земля. Я вам скажу, у нас вдома були корови, сорок-п'ятдесят свиней, трактор, який ми косили, чоловік косив, я гребла. Ми олійницю, міні-олійницю. Да, це адський труд. Ну ми же ж хотіли їх жити і виживати.
Ірина та Катерина в різні роки ставали номінантками регіонального конкурсу «Успішна жінка року». Вони є членами Асоціації фермерів України і намагаються впливати на політику держави щодо фермерів. Катерина, як депутатка сільради, подала в обласну раду пропозиції щодо фінансової підтримки фермерів-тваринників, оскільки в регіоні останнім часом тваринництво фактично зникає. Жінки хочуть розвивати свої господарства і надалі. Катерина планує у майбутньому у своїх корівниках зробити свого роду навчальний майданчик для студентів аграрних вишів, для охочих навчитися тваринництву. Ірина хоче експериментувати з посівами, хоче піти проти правил і посадити просо, щоб зібрати два врожаї за рік. Обидві більше розраховують на себе та своїх чоловіків, ніж на державу. Від держави хочуть лише, щоб закони щодо підтримки фермерства виконувалися і всі підприємці мали рівні умови. З відкриттям ринку землі це стало ще більш актуальним, адже фермерки розуміють, що без доступу до пільгового кредитування їм буде важко купувати землі, якщо їхні пайщики зберуться їх продати.